Вітаю! З вами Валерія Кісільова і зараз коротко про погоду. десятого грудня у Черкасах похмуро. Увечері може спуститися невеликий дощ. Денна температура сягне трьох градусів, а нічна становитиме нуль. В Умані та Звенигородці небо буде затягнуте хмарами. Денна температура вдень плюс два, уночі мінус один. У Каневі та Золотоноші з самого ранку очікуються дощові хмари. Денний максимум один градус, а нічна температура мінус один. У Смілі та Чигирині сонячне проміння також не визиратиме. Температура вдень два градуси, уночі нуль. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.